Поговоримо з вами про успіхи українських розвідників, про те, як наші бійці вражають увесь світ і витягають своїх співгромадян і не тільки з самісінького пекла. Від Афганістану до сектора Газа за чотири роки ГУР врятувала понад півтори тисячі українців у межах евакуаційних місій. З дві тисячі двадцять першого по двадцять п'ятий рік команда ГУР МО України спільно з колегами з Міністерства закордонних справ реалізувала низку успішних евакуаційних операцій у регіонах і країнах, де безпекова ситуація ставала загрозливою для наших громадян. Ізраїль, Іран, сектор Газа, Сирія, Ліван, Судан, Афганістан. Загалом у межах місій, здійснених за дорученням президента України, вдалося врятувати понад півтори тисячі українців і допомогти сотням іноземців. Наприклад, двадцять третього і двадцять четвертого червня цього року ГУР та ем зе ес опублікували новини про евакуацію українців з Ізраїлю та Ірану, адже між державами розпочався збройний конфлікт, сторони застосовували ракети та ударні дрони. Комплексну еваку-, евакуаційну операцію реалізували у максимально стислі терміни. З Ірану вивезли тридцять трьох громадян України, з Ізраїлю сто тридцять трьох українців. Більшість евакуйованих – це жінки з дітьми. двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Одесі зустріли трьох українських моряків, яких врятували з полону єменських хуситів. Наших моряків та ще дев'ятнадцять членів екіпажу вантажного судна «Galaxy Leader» захопили у Червоному морі дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Гелікоптер з озброєними хуситами сів прямо на палубу. Фахівці ГУР зуміли встановити контакт з полоненими моряками через чотири місяці полону. Запевнили, що Україна продовжує боротися за їхнє звільнення. Операції екіп-, зі звільнення екіпажу «Galaxy Leader» сприяла влада султанату Оман. Після чотирнадцяти місяців полону моряки повернулися додому. Із серпня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року група ГУР спільно з ем зе ес здійснила декілька етапів евакуації з Лівану, де погіршилася безпекова ситуація через загострення між Хезболою та Ізраїлем. З ліванської території загалом вивезли двісті сімнадцять громадян України і вісімдесят п'ять іноземних громадян Аргентини, Мексики, Молдови, Колумбії, Румунії, Чехії, Лівану, Польщі, Литви та Бразилії. ГУР та ем зе ес налагодили надійний евакуаційний маршрут, і серед евакуйованих знову ж таки переважно жінки та діти.
Я проживала в Лівані, вже в Лівані живу десь, напевно, двадцять п'ять років. Там і народила дітей, працюю лікарем в Лівані, в лікарні, в гемодіалізі, в центрі гемодіалізу. Також вже працюю десь, напевно, двадцять п'ять років. Евакуювалися, тому що ситуація в Лівані дуже напружена. Воєнні дії продовжуються і, напевно, будуть вони набагато збільшуватися.
Евакуація із сектору Газа, що тривала з осені дві тисячі двадцять третього до весни дві тисячі двадцять четвертого. Це ще одна складна операція, у якій довелося стикнутися із гібридним впливом російських спецслужб. Загострення між Хамасом і державою Ізраїль Росія спробувала використати для дискредитації України. Росіяни через своїх агентів впливу у Газі поширювали панічні настрої серед української громади. Мовляв, Україна вас кинула, порятунку більше не буде, але Росія буцімто готова їх всіх евакуювати. Умовою так званого російського порятунку була участь українців у пропагандистських шоу, які б виставляли офіційний Київ як неспроможний. Брехливий наратив Москви про Україну як failed state – один з ключових під час інформаційної війни Росії проти нашої держави. Тож евакуаційна місія в секторі Газа перетворилася ще й на протистояння українських та російських спецслужб. Серед евакуйованих ГУР та ем зе ес із Гази онкохвора українка, яку оперативно доправили до медичного закладу, громадяни з пораненнями, які загрожували життю.
Головне управління розвідки приймало участь, активну участь, евакуювало наших громадян, ви знаєте, з Афганістану, Судану. Ну, для мене це була честь прийняти участь так само в евакуації наших громадян з місця, де проводились бойові дії, сектору Газу.
Сирія – ще одна близькосхідна країна, звідки воєнні розвідники і дипломати вивозили українських жінок з дітьми. Колись наші громадянки поїхали туди у пошуках кращого життя, але сирійська реальність під час правління режиму Башара Асада, коли тривали протистояння різних мілітарних угрупувань, урядових військ, іноземних контингентів інших держав, у тому числі і путінської Росії, мала мало спільного з безпекою і добробутом. У таких складних умовах співробітники ГУР та ем зе ес змогли евакуювати з Сирії десяток громадянок України. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року розвідники і дипломати врятували із табору Родж на півночі Сирії українку з двома дітьми. Вона провела там шість років фактично як полонянка. Це остання громадянка України, яка перебувала у таборі і прагнула повернутись додому. Загалом із сирійського табору Родж, ГУР та ем зе ес повернули додому чотирнадцять жінок та сорок одну дитину. Загалом п'ятдесят п'ять українських громадян, хто виказав бажання в евакуації. Крім того, двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року команда українських розвідників і дипломатів за дорученням президента вивезли із Сирії ще тридцять чотири людини, тридцять одного громадянина України і трьох сирійців, родичів громадян України із законним правом в'їзду на територію нашої держави. Серед евакуйованих п'ятнадцять дітей. Навесні дві тисячі двадцять третього року на території уже Судану почалась громадянська війна. У Хартумі спалахували криваві сутички між суданськими силами швидкого реагування і регулярною армією. Столицю охопив хаос, виникли проблеми з продуктами, водою і медикаментами. Тоді, у квітні дві тисячі двадцять третього, ГУР спеціально з ем зе ес та Офісом президента вивезли із Судану дев'яносто одного громадянина України. Здебільшого це були працівники авіаційної галузі і члени їхніх сімей. Тож Розвідники допомогли врятуватися з небезпечної зони також п'ятдесят одному іноземцеві. Це громадяни Канади, Перу, Грузії, Федерації Сент-Кітс і Невіс. І от ми з вами переходимо також до місії, яка вкотре зробила українських розвідників відомими на увесь світ. Адже після операції в Афганістані у серпні-вересні дві тисячі двадцять першого року про високий рівень фахівців ГУРМО України заговорили в усьому світі. Коли інші держави з різних причин не могли розпочати процес евакуації в охопленому безладом і стріляниною Кабулі, українські розвідники вже відправляли перший рейс із врятованими людьми. З Афганістану загалом здійснили шість авіарейсів, врятували близько семисот громадян України та іноземців, журналістів, фотографів, працівників міжнародних організацій, посольств і консульств разом з їхніми сім'ями. Кожному і кожній, хто працював на прозахідні структури, загрожувала смертельна небезпека. Афганська журналістка Фатима, яка працювала на західні видання, одна з врятованих у Кабулі, її вихопив із дикого натовпу розвідник Назар Боровицький, допоміг дістатись точки евакуації в аеропорту. Через півроку Назар, герой України, на жаль, уже посмертно полетить у черговий небезпечний останній рейс в оточений росіянами Маріуполь. Ще одним із врятованих ГУР був кореспондент канадського видання The Globe and Mail Марк Маккінон. Згодом він написав детальну та захопливу історію розвідників легендарного спецпідрозділу ГУРМО України Кабульської дев'ятки. Їх об'єднала евакуаційна місія в Афганістані, а після початку повномасштабного вторгнення Росії команда «Безстрашних», як назвав її Маккінон, розпочала битву з московитами на різних напрямках фронту.
Значення операцій з порятунку наших громадян виходить значно далі самого лише гуманітарного виміру. Подив евакуйованих з-за кордону українців, яким держава прийшла на допомогу в тяжку хвилину, свідчить, що ніхто з них на неї не сподівався, не вірив в Україну. Однак кожна місія порятунку ГУР і Ем Зе Ес доводила зворотнє. Довіра українців до України міцніла, як і суб'єктність нашої держави, здатної допомогти собі, а також друзям та партнерам.
Далі ми з вами переходимо на міжнародну арену про успіхи українських сил оборони, що обов'язково будемо говорити про те, аби додавати, знаєте, світла в кінці тунелю, пригадувати, що наша головна гарантія – це якраз бійці, які продовжують денно і ночно захищати нашу країну. Ну, а ми з вами переходимо на міжнародну арену, як і було обіцяно, і будемо говорити перш за все про наших географічних сусідів. Здавалося б, найбільша наша загроза – це Російська Федерація, але збільшується також кількість заяв від угорського прем'єра, який, здається, дуже активно готується до виборів і вирішив популістичними своїми заявами забити весь ефір, і не тільки угорський, а ще й український. І от на днях прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що все більше країн нібито поділяють його думку, що Є С дрифтує, дрейфує у війну. За його словами, ця небезпека зростає, і угорці не хочуть брати її на себе. Звісно, він почав у цьому Звинувачувати Україну, як завжди, але ну дрони на європейські країни запускає Російська Федерація. Щонайменше восьмеро людей госпіталізовані через удар по пасажирському поїзду на залізничному вокзалі Шостки. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Це був прицільний удар по цивільному об'єкту. У той момент там перебували десятки людей. Тривала посадка на потяги. Серед постраждалих співробітниця Укрзалізниці, касирка приміського поїзда, а також сорокачотирирічна жінка і троє її синів, яким чотирнадцять, одинадцять та сім років. Усім надають необхідну допомогу. А після початку евакуації людей росіяни повторно атакували електровоз потяга Київ-Шостка. Після першого вибуху над вокзалом кружляв безпілотник, який заважав ліквідовувати наслідки, а згодом росіяни завдали ще одного удару. Український президент Володимир Зеленський прокоментував жорстокий російський удар безпілотником по залізничному вокзалу у Шостці, що на Сумщині. За його словами, усі необхідні служби вже на місці і надають допомогу людям. Станом на обід суботи було відомо про десятки постраждалих людей. Попередньо в місці удару були і працівники Укрзалізниці, і пасажири. Росіяни не могли не знати, що б'ють по цивільних, і це терор, який світ не має ігнорувати. Кожного дня Росія забирає життя людей, наголошує президент Зеленський.
І тільки сила може примусити їх це припинити. Ми чули рішучі заяви від Європи та Америки, і вже давно час їх усі втілити в реальність. Спільно, разом з усіма, хто не вважає, що вбивства і терор – це нормально. Розмов зараз недостатньо, потрібні сильні дії.
Я ж нагадаю, у першій половині дня суботи, четвертого жовтня, Росія атакувала залізничний вокзал у Шосткинській громаді. Ворог прицільно вдарив по цивільній інфраструктурі, у пасажирський потяг з сполученням Шостка-Київ. Постраждали пасажири. На місці увесь день працюють рятувальники, медики і всі екстрені служби. Розгортається також оперативний штаб. Людям надають усю необхідну допомогу. Триває рятувальна операція. Масштаби руйнувань і кількість потерпілих будуть ще уточнювати. Однак уже відомо, що через удари ворога знеструмлено місто Шостку і частину району. Загалом за добу внаслідок російських обстрілів території Сумської області є постраждалі серед мирних жителів. У Середино-Будській громаді через скидання ВОГ з Б П Л А поранені троє жінок п'ятдесяти дев'яти, шістдесяти семи і сімдесяти шести років і двоє чоловіків шістдесяти і сімдесяти чотирьох років. В Андріяшівській громаді унаслідок ракетного удару зранку третього жовтня постраждали три цивільні особи, двоє жінок шістдесяти двох і п'ятдесяти років і восьмирічна дитина. У Миколаївській селищній громаді Сумщини через атаку безпілотниками поранено п'ятдесятишестирічного чоловіка. Упродовж доби зранку третього жовтня до ранку четвертого Російські війська здійснили сто дев'яносто вісім обстрілів по п'ятдесяти населених пунктах у двадцять одній територіальній громаді області. За добу повітряна тривога, лише уявіть собі, в області тривала двадцять три години п'ятдесят хвилин, десять годин без повітряної тривоги, але все ще з тими ж загрозами. А загалом протягом вересня зафіксовано понад три тисячі атак на Сумщину. Це шістсот керованих авіабомб, триста двадцять три удари безпілотниками, тридцять три ракетні удари. На жаль, одинадцять людей загинули, і серед них ціла родина з Краснопільської громади.
Це зайвий раз доводить те, що ворог веде війну проти цивільного населення, проти нормального існування нашої Сумщини. Внаслідок ударів, окрім цивільного житла, були пошкоджені заклади освіти, заклади охорони здоров'я. Протягом вересня було з небезпечних районів евакуйовано двісті п'ятдесят п'ять людей, серед них дев'ятнадцять дітей. Хочу подякувати органам державної влади, Де Ес Ен Ес, поліції, громадським організаціям, волонтерам, головам територіальних громад, які активно залучаються до евакуації. Я б хотів би закликати наших громадян не повертатися в небезпечні місця, де максимальна є небезпека для життя та здоров'я цивільного населення. Ми бачимо і відчуваємо цинічне намагання ворога знищити нашу енергетичну інфраструктуру, особливо напередодні опалювального сезону. Розуміючи це, спільно з Збройними силами України, складами сил безпеки і оборони, ми постійно опрацьовуємо потреби задля захисту нашого неба, захисту наших об'єктів критичної інфраструктури.
Вночі російські війська завдали удару по об'єкту інфраструктури у місті Чернігів. Наразі рятувальники ліквідовують наслідки ворожого обстрілу. Ситуація перебуває під контролем відповідних служб. За даними обленерго, аварійні відімкнення торкнулися близько п'ятдесяти тисяч споживачів. Енергетики приступили до перезаживлення. В області продовжують діяти графіки погодинного відімкнення електропостачання. За даними обленерго, від сьогодні відімкнення три через три. Три години світло є у черги і три немає. Енергетики роблять усе можливе, аби додаткових відімкнень, незважаючи на ситуацію, не було. І по деяких громадах та містах будуть полегшення, кажуть в обласній військовій адміністрації. А на Донеччині за добу зафіксували дванадцять пожеж, із них п'ять через ворожі удари. Протягом доби ворог продовжував обстрілювати Донеччину. Однією з цілей став об'єкт критичної інфраструктури, де виникла масштабна пожежа на площі чотириста сімдесят метрів квадратних. Рятувальники оперативно локалізували вогонь, не давши йому поширитися. Загалом за добу в області ліквідовано дванадцять пожеж, п'ять із яких результат ворожих ударів. Горіли житлові будинки у Новодонецькому, Новоіверському, Слов'янську та в Краматорську, а загальна площа займання перевищила півтори тисячі квадратів. На жаль, у селі Новоолександрівка постраждала одна людина. Рятувальники працюють цілодобово, оперативно приборкуючи вогонь і допомагаючи людям.
У ніч на четверте жовтня російські окупанти атакували і Дніпропетровщину. У Дніпрі пошкоджено інфраструктуру, у Павлограді після ракетної атаки постраждалих немає. У Покровській громаді Синельниківського району поранено п'ятдесятиоднорічну жінку, знищено приватний будинок, ще два пошкоджено, горіла господарча споруда. У Межівській громаді через влучання Б П Л А загорівся гараж, пожежу ліквідували. У Нікопольському районі обстріляли Покровську громаду, там, на щастя, без жертв. Е, важкою залишається ситуація у регіонах. Важкою вона є, в принципі, і на фронті. Бачите, росіяни намагаються активізувати свій тиск і на цивільне населення, і на українські сили оборони. Великою лептою тут є така пропагандистська мета, скажімо так, але ну, ми бачимо, що ситуація важкою направду залишається. Це означає не нехтувати, перш за все, власною безпекою, ходити до укриттів, пильнувати, що пишуть моніторингові канали і офіційна влада. Ну і, зрештою, підтримувати українські сили оборони як можете і чим можете, бо зараз період важкий, але це не означає, що світла в кінці тунелю геть не видно. Воно є, коли ми залишаємося з вами єдиними і коли ми продовжуємо дізнаватися більше і допомагати підтримувати більше. У Генштабі повідомили про вдалі ураження стратегічно військових об'єктів Росії. У ніч на четверте жовтня підрозділи Сил оборони України завдали удару по підприємству Кіришінефтеоргсинтез, що у Ленінградській області. На об'єкті зафіксували вибухи та пожежу. Результати ураження поки уточнюють. Кіришський нафтопереробний завод є одним із найбільших ен пе зе на території країни-агресорки. Його річна потужність понад вісімнадцять мільйонів тонн переробки нафти в рік. Також у районі Онезького озера, що це Республіка Карелія, пошкоджено малий ракетний корабель «Буян-М». Ступінь збитків з'ясовується. Окрім того, сили оборони уразили у Курській області радіолокаційний комплекс «Гармонь» та транспортно-заряджаючу машину зі складу О Т Р К «Іскандер». Разом з тим завдано удару по командному пункту восьмої армії Збройних сил противника, що дислокується на тимчасово окупованій території Донеччини. Ціль уражено, а результати уточнюють.
Сил оборони України продовжують системну кампанію зі знищення військових об'єктів Росії та послаблення її військово-економічного потенціалу, зокрема в частині логістики, забезпечення пально-мастильними матеріалами, боєприпасами та озброєнням.
Ну а далі ми з вами ще трохи поговоримо про ті деталі стосовно ось цих уражень, про які можна говорити, бо їх уже офіційно повідомили. Відтак я додам, що до атаки на важливі об'єкти ворога причетні, зокрема, і російські партизани. Адже агенти повстанського руху «Чорна іскра» уразили дві установки з виробництва хімікатів на вище згаданому нафтопереробному заводі Кіришинефтеоргсинтез у Ленінградській області. Критичне для ворога підприємство палає уже втретє у дві тисячі двадцять п'ятому році. Успішним спеціальним діям передувала чітка координація та планування між ес ес о України і представниками «Чорної іскри». Ураження і подальше займання ен пе зе Кіришинефтеоргсинтез підтверджує і влада регіону, і місцеві жителі. Це одне з найбільших і критичних підприємств ворога, потужність якого сягає понад двадцять мільйонів тонн нафти на рік. Об'єкт виробляє бензин, дизельне паливо, авіаційне пальне та інші нафтопродукти. І навіть це ще не все, адже сили спеціальних операцій уразили також ракетний корабель «Град» проєкту «Буян-М» в Онезькому озері. Це Республіка Карелія, що на Росії. Про це ми з вами теж побіжно згадували, а тепер оглянемо трохи детальніше. О четвертій тридцять один ранку четвертого жовтня у результаті успішних дій одного з підрозділів сил спеціальних операцій в Онезькому озері уражено малий ракетний корабель. Це ракетоносій, який йшов з Балтійського у Каспійське море. Ураження прийшлося у праву частину відсіку силової установки корабля. Додаткові деталі зараз уточнюють. Уражений також «Град», один із найновіших і найсучасніших кораблів Російської Федерації, введений до складу Балтійського флоту Росії двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Основним озброєнням судна є ракетний комплекс «Калібр ен ка». Сили спеціальних операцій продовжують завдавати асиметричних і чутливих дій з метою зупинки ворога. Я ж нагадаю, що раніше з'явилася інформація, що ес ес о ударними дронами атакувала ер ел ес дальнього виявлення пе чотирнадцять еф «Лена» і трасовий радіолокаційний комплекс «Сопка два» у Росії. Обидві системи фактично були призначені для протидії українським дронам, уже, як бачимо, не зовсім призначені. А незадовго до цього бійці сімдесят третього морського центру ес ес о провели успішну операцію на північно-слобожанському напрямку. Військові зуміли зайти у цільовий район росіян, де ефективно зачистили ворожі укріплення і прилеглу територію. Наприкінці вересня спецпризначенцям вдалося уразити також радіолокаційну станцію зе ер ка ес чотириста «Тріумф» у тимчасово окупованому Криму. Наголошували, що без елементу спостереження і наведення уся система втрачає свою боєздатність. Бачимо, що українські спецпризначенці працюють і на лінії бойового зіткнення, і далеко у тилу Російської Федерації, за що ми їм неймовірно вдячні, адже це теж певним чином, чином розхитує Кремль і відволікає росіян від війни проти нашої країни. Але вона все ще триває, все ще під загрозою уся наша держава, відтак далі до загальної ситуації на полі бою. Загалом упродовж доби відбулося сто п'ятдесят дев'ять боєзіткнень.
Напередодні ворог завдав трьох ракетних і шістдесят сім авіаційних ударів, застосував сорок одну ракету, скинув сто сорок дві керовані авіабомби. Крім цього, здійснив понад чотири тисячі обстрілів, зокрема дев'яносто три із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження понад шість тисяч дронів «Камікадзе». Агресор завдав авіаційних ударів, зокрема по районах населених пунктів Костянтинівка, що на Донеччині, а також Григорівка, Лук'янівське, Павлівка, Комишуваха Запорізької області і Ольгівка, що на Херсонщині. На північно-слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили вісім атак росіян. За добу противник завдав дванадцять авіаційних ударів, загалом скинув двадцять п'ять керованих авіаційних бомб і здійснив сто дев'яносто вісім обстрілів, зокрема п'ятнадцять із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку, трохи нижче по карті, наші війська зупинили тринадцять атак противника. На Куп'янщині відбулося три атаки загарбників, на Лиманщині ворог атакував дванадцять разів. На Сіверському напрямку сили оборони відбили п'ять атак противника. На Краматорщині ж за добу бойових зіткнень не зафіксували. На Торецькому напрямку ворог здійснив десять атак. Найважчою залишається ситуація на Покровщині. Там наші захисники зупинили п'ятдесят шість штурмових дій агресора у районах дванадцяти населених пунктів. На Новопавлівському напрямку ворог напередодні здійснив двадцять вісім атак. На Гуляйпільському сили оборони відбили сім атак росіян. На Оріхівському напрямку ворог здійснив одну спробу прорвати оборону наших захисників, а на Придніпровському оборонці успішно зупинили одну ворожу атаку на позиції сил оборони.
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, чотири артилерійські засоби та пункт управління противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали дев'ятсот п'ятдесят осіб. Також українські воїни знешкодили танк, бойову броньовану машину, п'ятнадцять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, чотириста п'ятдесят безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, десять ракет, сімдесят три одиниці автомобільної та одиницю спеціальної техніки окупантів.